Тому, наприклад, да, і залучають там політики, зірок до своїх промоакцій, ну, це відома історія, особливо для нашої країни. А потім ми розуміємо, що, ну, ці зірки були за гроші, а не за те, що вони так вірять. Мені так подобався там умовний там якийсь співак, а от він там голосу-, пер-, агітував за Януковича, тому я пішов, да, от там Кузьма Скрябін, наприклад, ну, це відомий кейс, якби, що він їздив в підтримку Януковича у дві тисячі п'ятому році, там, чи якомусь там, ну, коли от двадцять четвертий рік, тобто дві тисячі четвертий — двадцять п'ятий рік. Ну, а потім він каявся за це. Ну, так, це нормально. Але віри, але йти голосувати умовно за якусь людину, тому що підтримує співак, який тобі подобається, теж небезпека, як і блогер.
Це утопія.
Це ж утопія, в яку ти віриш, що людина без із'янів і так далі. Тобто єдиний інструмент порятунку від цього – це оцей глибинний самоаналіз, не тільки себе там в сьогоденні, але й відповідальності, що ніхто за мене не прийде і не прибере сміття у мене в будинку, і ніхто не прийде в моїй державі, не наведе лад. Не американці, не австралійці, не Пол Пот, не, слава Богу, не, не Платон з утопією, не Бандера не прийде. Тобто образ Бандери, який створений зараз, який був в історії, це трошки дві різні, скажімо, категорії. Я можу взяти це як взірець якийсь там моральний, там ще якийсь там політичний.
Але також, напевно, що багато хто реально не розуміють, навіть ті, хто беруть його за моральний взірець, не розуміють підноготну.
Ну,